Асус собі валяється вже третій день у затишній лежаночці. О, проснувся. Почула кітя, що її знімають. Вона така чутлива, одразу змінює положення або взагалі звідти виходить. Ася, як тобі там добре? Да? Добре тобі там лежиться, спиться? Як ти там? Гарно? <laughs> Киця і спить, і бдить. Нагадує зараз якогось бурундука, якому затишно і тепло у своєму насидженому місці. Спи, спи, маленька. Така твоя робота. Мені працювати, а тобі весь день спати. Яка ж ти тепленька, так і хочеться до тебе сюди залізти, в лежаночко, і погрітися поруч.